Всім привіт! Мене звуть Елеонора і я вітаю вас на каналі про йогу і медитацію. Сьогодні поговоримо про те, як практикувати регулярно, як не закинути йогу і як почуватися в ресурсі практика. Що це таке ресурс практика? Це відчуття, що тобі хочеться практикувати регулярно, і ти відчуваєш натхнення, ти відчуваєш бажання займатися. Перший пункт, найголовніше, це знайти свого вчителя. Нехай це буде навіть не вчитель в офлайн-студії, нехай це навіть буде вчитель на Ютубі. Але найголовніше, щоб ця людина тебе надихала, ця людина тебе мотивувала, щоб ця людина тебе якимось чином підбадьорювала, навіть якщо це в онлайні, ти відчувала від неї позитивну енергетику. Таке відчуття, що це твоя людина. Ось якщо ти зустрів такого вчителя, ти вітаю, ти знайшла, ти зустріла свого вчителя, і це допоможе тобі в практиці, в регулярності особливо. Другий момент – це простір. Знайди простір, який тебе а, мотивуватиме, який а, дає тобі а, можливість побути одній, а, зачинити двері, побути а, тільки ти і твій килимок. А, також перед тим, як займатися, бажано провітрити кімнату, запалити свічки. І а, як це б не дивно, не смішно було б, але а, якщо ти вже розстелила килимок, значить, що ти вже на шляху до успіху. Тому що а, жартують йоги, що найважче в йозі – це розстелити килимок. Бо якщо ти розстелила килимок, значить практика вже точно відбудеться. дев'яносто дев'ять відсотків, що ти сьогодні будеш займатися. А третє – це однодумці. Якщо ти ходиш в офлайн клас, якщо ти займаєшся в класі, де є інші учасники групи, учні, то це дуже класно, це дуже зручно, що в тебе автоматично вже є однодумці, в тебе є люди, з якими ти можеш поговорити про йогу, поговорити про ті моменти, які тебе хвилюють, обговорити незручність певних асан, разом з чогось посміятися. І це така підтримка, Це такий момент, який тебе буде дуже мотивувати в практиці, який тебе буде підбадьорювати. Ти будеш дивитися, що ти не одна, і на твоєму шляху є також люди, які так само практикують з тобою. А, а, але я навіть якщо ти практикуєш онлайн а, по відео з Ютубу, то ти можеш знайти однодумців в мережі. Це не так, звичайно, надихаюче, але а, я думаю, що якщо ти живеш у місті, особливо в великому місті, спробуй влітку записатись на відкритий якийсь клас в парку, або а, якщо ти живеш біля моря, то на набережній. І зазвичай там можна зустріти однодумців з йоги. А, тих, хто тебе буде розуміти, підбадьорювати, а ти їх будеш підбадьорювати, ви разом на схожому шляху. Тому це дуже важливо мати таких друзів. А ще одне – це те таке зовнішнє, те, в чому ти займаєшся, де ти займаєшся. Ми вже сказали про кімнату, ще скажу про а, твій аутфіт. Це не обов'язково. А, насправді йогою займалася дуже давно, просто в тому одязі, в якому люди прокинулись. Тобто піжами буде достатньо. Не треба там скуповувати всі ці новомодні легінси, моносьюти і тому подібне. Якщо тобі комфортно в піжамі, будь ласка, займайся в піжамі, цього достатньо. І поговоримо також про зовнішнє. Це твоє коло спілкування. Підготуйся до того, що, можливо, під час того, як ти будеш практикувати регулярно йогою, твоє оточення може змінюватись. Хтось не прийме таку нову тебе, тому що йога однозначно змінює, однозначно вносить якісь корективи. І ти побачиш, що твоє оточення, можливо, теж буде змінюватись. Не бійся цього, тому що справжні друзі, ті, які хочуть бути з тобою, вони приймуть тебе а, в будь-якому разі. Ось, і а, я бажаю тобі натхненної практики, вірних друзів і до зустрічі на килимку. Намасте!